Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві двадцять п'яте січня, тисяча шістдесят сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни випустили з літака з Чорного моря дві керовані авіаційні ракети в сторону Південного на Одещині і Коблева на Миколаївщині. На щастя, дві ракети з двох вдалося збити. Чудово. І ще росіяни запустили шістдесят один іранський дрон. На півдні дрони літали тільки на Одещині. Збили сорок шість і п'ятнадцять подавлено ребом без наслідків. Через Одещину дрони тільки пролітали, збиттів там немає, прильотів теж. А на Миколаївщину дрони взагалі не залітали. В районі Очакова були атаки еф пі ві дронами. Там теж нічого серйозного. На Херсонщині теж російські обстріли, атаки дронами. Без загиблих минулої доби п'ятеро травмованих людей. І вже котру ніч дрони знову летять на Росію та влучають куди треба. Просто чудово! Цієї ночі бажано, щоб теж щось таке там було. Всім, крім росіян, бажаю гарних вихідних.